Сьогодні Житомирською дирекцією Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» поряд з універсальними поштовими послугами надаються ще й додаткові п'ятдесят різноманітних послуг. Щоденно працівники «Укрпошти» обслуговують двісті тисяч споживачів. На підприємстві працюють понад три тисячі сто одинадцять жінок. Отже, можна впевнено говорити, що сьогодні пошта має жіночі обличчя.
І вже стало доброю традицією саме канун восьмого березня підводити підсумки роботи і вітати наших чарівних працівниць, наших чарівних поштовичок. Сьогодні ми підведемо конкурс «Кращий серед листонож», краще відділення зв'язку. Сьогодні прийдуть нас вітати влада, наші партнери, наші колеги. Ми скажемо добрі слова, поставимо завдання, підведемо підсумки. І всім жінкам області бажаю великого щастя, жіночого щастя, щоб всі вони були здорові, щасливі, щоб дітки були здорові, внуки були здорові, батьки були здорові. Всіх з наступаючим весняним святом.
Під час заходу відбулось нагородження переможців конкурсів «Листоноша року» та «Краще відділення поштового зв'язку». В конкурсі взяли участь майже тисяча шістсот листонож та п'ятсот шістдесят сім поштових відділень. Звання кращого здобуло відділення «Житомир тридцять один», що на Крошні. Як вдається сьогодні так злагоджено працювати, поділилась його начальник Наталія Федотова.
Весь колектив дружній. Планові показники, які нам доводять, ми їх виконуємо, тому що із-за того, що ми такі дружні і <laughs> і хороші, ми і виконуємо показники свої, які нам доводить наш плановий відділ. Е, також ми, ну, добре і до нас, і ми відносимося до своїх споживачів. Пропонуємо їм різні послуги, які ми зараз не даємо, і нові послуги, і не забуваємо і за старі послуги.
Святкові побажання, гарні музичні вітання, слова вдячності, подарунки і квіти отримали не тільки працівники «Укрпошти», а й учасники міжнародного молодіжного конкурсу творів епістолярного жанру. Серед дитячих робіт перше місце отримала робота десятирічного Євгена Повдешного.
Я дізнався про конкурс «Вода – цінність для життя» і вирішив взяти участь, адже на сьогодні раціональне використання води є дуже актуальним. І тому я написав лист звернення, щоб люди краще берегли воду і дбайливо до неї ставилися.